Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку написати будь-який коментар щодо цього танчика, чи сподобався він вам, хто його отримав. Ну, або ж ваші враження після перегляду даного відео, як вам танк. Також не забудьте підписатись на каналчик, якщо ви ще не підписані. Ну і, звісно ж, дякую спонсорам даного каналу, які підтримують цей канал фінансово, не дивлячись ні на що. Дякуємо величезно за вашу підтримку, за те, що приходите на стріми, оформлюєте спонсорство або ж кидаєте донатики. Дякую вам величезно за цю безмежну підтримку. Обійняв, поцілував. Сьогодні ми з вами поговоримо про колабний танк 9 рівня. Це середній танк зі збірної нації, який буде в івенті, або ж уже в івенті, з колабою «Ходячі мерці». Тобто він напряму пов'язаний з цією колабою, тобто це як зі Маустанком. Хто не пам'ятає Маустанк, той же танчик, який у нас був за Маус, як він там, як він, Dead Mouse, ось. Ну, коротше, ви зрозуміли. Це, в принципі, та ж сама тема, тільки з ходячими мерцями. Вигляд, до речі, зовнішній вигляд даного танчика, це єдине, мабуть, що прям дуже сильно кидається в обличчя. Він начебто мінімалістичний, да, але написи не Ніган, Деріл, Керол. Типу, тут теж якісь написи, тут, типу, сітка ця, Fight the Dead, ну, коротше, типу, все натякає, вон там теж Термінус, все натякає на те, що це танчик саме пов'язаний з колабою на ходячих мерців. Якось так. Давайте поговоримо про танчик. Можете авансу вподобайку вже вліпити, потім, якщо не сподобається, приберете. <laughs> Так, по башті. Башта 200, корпус 130, борт 100, корпус 60. Борт башти сотка, це доволі непогано насправді. От 60 корпуса це вже слабенько, типу. Щодо танча, говорити вже немає що. Тобто танкувати він буде рідко, в плані від борту. Корма башти 80, корпус 70. Залітати буде не від всіх, тобто 70 мм це немало. І в основному там, ну, ЛТ, СТ нам точно не повинні закидувати в корму, а ось вже важкі танки ПТшечки там з підвищеним пробиттям будуть закидувати на ура. Якось так. Ну, ходімте до броні, подивимося. Так, ну що, перейдемо до бронювання, подивимося, як він виглядає. І у нас тут завантажена ББшечка, 231 мм пробиття, тобто, в принципі, те, що в нас є по пробиттю у даного танчика.
І що ми можемо подивитись? Побачити, що в нас ось величезний НЛД, доволі великий, він картонний, тобто сюди буде летіти, в принципі, взагалі без жодних проблем. Бачите, тут що з вразливих іще лючок, величезний лючок, такий, як у Т-95Е6, до речі, дуже мені він нагадує його. Люк великий, саме в кулеметне чи в оглядове, правильно, сюди якраз залітає. До речі, я дуже здивований щодо ось цього моментика, скоріш за все, 84 мм в маску теж буде летіти під низ. Тобто такий моментик, якщо ви граєте на ньому, то ні в жодному разі не підіймайте догори гармату, тому що буде біда. Буде біда, буде летіти ось сюди вниз, в цю планочку. Тобто завжди тримайте отак, от я б тримав би донизу, тому що якщо будете піднімати, буде летіти дуже боляче під низ. Також у нас з вразливих місць лючок, тут же також у нас є якийсь лючочок, я дивлюся, але він там доволі схований, можливо, це взагалі, типу, приманочка. Також доворот, бачите, трішки ми довертаємо і вже ось сюди в щічку буде летіти. Це 231 мм пробиття, нагадаю ще раз. Якщо ми завантажимо, давайте, мабуть, найцікавіше завантажимо голду. Давайте, ну скільки там, ну, 270 мм візьмемо. 270 мм щічки вже становляться у нас сірими, тобто в них вже буде залітати. Також далі в нас залітає в ось це ось місце, хоча ось все-таки зліва справа все досі червоним. Незрозуміло, начебто ось сюди корпус у нас стає сіреньким, в який може залітати. Не забуваємо, це у нас сітка тут така намотана. Це вона просто тут так показана. Але тут є сіточка, і навряд чи вона буде стримувати, мені здається, кумулі або фугаси, типу, ну, фугаси, типу, навряд чи хто буде кидати, скоріше за все, кумулі. Навряд чи вона буде стримувати, мені здається, що воно буде все залітати сюди без проблем. Тобто кумулями в нас ВЛДшечка, хоча якщо ми впишемо 231, то ВЛД у нас червоним, як ви бачите. Тобто пробити сюди ще неможливо. Далі, давайте ми візьмемо десь 330, десь так. Давайте 320 навіть, я думаю, що в більшості десь таке пробиття. 320 щічки. Ну, скажу так, що в принципі бронювання мені доволі схоже на Паттона М60. Дуже-дуже щось є схожого, або так як у Т-95Е6 насправді, тому що там теж саме отут вразливі місця йдуть. Єдине, що ось тут немає такого момента, де коли ми піднімаємо, ось сюди може залетіти, да? І, звісно, лючок. У нас тут, до речі, на лючку відкривається ще одна зона, в яку може залетіти, це ось лівіше трішечки.
Тобто проблем туди пробити точно, я думаю, вже не буде голдою. Щічки, ВЛДшечка начебто поки. Ну, ми будемо, якщо від КВНів, то ми будемо приблизно ось так. У нас 10 КВНів є, то якщо ми будемо дивитися, то нас будуть кидати тільки в лючок або в щічки. Також, якщо ми гарматою будемо так дивитися, ну ми десь, мабуть, отак будемо приблизно. Тобто у нас з вразливих зон будуть ось ці лючки, ось цей лючок і ось ці щічки. Звісно, величезний НЛД, типу, але це вже на прямій місцевості. Типу, в нього буде, звісно, що все летіти. Щодо танкування, я ж кажу, тут танкувати таке собі. Мені здається, що, скоріш за все, будуть пробивати без жодних проблем. Щодо корми, давайте візьмемо фугас. 72 мм більш вже все, вже залітає з фул. Також оця сітка, до речі, мені здається, можливо, ця сітка буде танкувати кумулі або фугаси. Можливо, можливо, але це не точно. Треба буде перевіряти. По бронюванню він виглядає якось так. Ходімте далі. Так, що в нас далі? Стрільба. 2990 шкода на хвилину. Насправді 3К на 9 рівні. В принципі, цей показник доволі непоганий, як для СТшки. 7,23 КД, 231 пробиття для СТшки 9 рівня — це прям норма. Тобто, в принципі, це таке ж саме пробиття, як у того ж самого MX-31 прототип. Тобто, а той танчик доволі по пробиттю рахується доволі непоганим. Тому для 9 рівня, в принципі, це пробиття норм. Да, воно не ідеальне, але воно норм. 295 кумулятивами, в принципі, наближено до десятих рівнів, тому що, якщо хто там знає, десяток порізали ж кумулями там, або БПшками пробиття голдовими, і, типу, там було раніше 300+, то зараз воно до 300 в основному. Тому пробиття доволі схоже навіть до десятки голдою. Але, звісно, ну, типу, проти дев'яток восьмих вам буде вистачати, в принципі, пробиття. Ось з десятками вже треба буде заряджати кумулі там проти ях, проти соток, проти тайпів, проти ВК-90-х. Гарантовано треба буде заряджати це вже точно. Або ж той же самий баджер. Середня шкода 360. Ну, така гарматка, типу, от по враженням, наче, типу, або Паттон, або Т-95,6 мені, от, по враженням. По зовнішньому вигляду, по гарматі. Більше Паттона якось нагадує, або М60 насправді. 310 кумулями, damage, час зведення 3,5, комфорт, норм, в принципі. Звісно, було би файно, якби там менше трьох, але 3,5 теж непогано. Розкид на 100 метрів 273, окей. Кути вертикального наведення 10 донизу, 18 догори. В принципі, нема питань, нормально. Максимальна швидкість 45 вперед, 17 назад, теж, в принципі, непогано. Да, хотілося б бачити 50, але, ну, типу, 45 це не настільки швидко, як хотілося б. Але норм.
По спорядженню у нас є вольфрамові сердечники, на секундочку. Хто не знає, це підвищена шкода, коли їх підмикаєте, у вас там на якийсь час йде підвищена шкода. Доволі непоганий моментик, обов'язково треба ставити. Амуніція, сухий пайок, поліпшене і консерви. По боєкомплекту виставлено ось так, і обладнання. Гарматний досилач, захисний комплекс, поліпшена оптика, підкручення оберти двигуна, поліпшена збірка. Чи є сенс ставити на посилену броню? Не знаю. 3%, ну уявіть собі, 3% від загальної суми. Ну, таке собі. Мені здається, то не сильно критично, тому краще би додати ХП і трішечки довше пожити в бою. 67 ХП все-таки. Якось так. Посилені механізми наведення, збалансована гармата, ящик з інструментами і першокласне спорядження. Чому саме першокласне спорядження? Тут у нас плюс 33% до часу дії спорядження та здібностей. Як ви пам'ятаємо, вольфрамові сердечники. Типу, чим довше вони працюють, тим більше шкоди ми наносимо. Все логічно. Ну і якось так. Все, поїхали до боїв. <clears throat> Зіграємо на даному танчику пару боїв, подивимося, як він грається. Факту, це такі собі, типу, і перші враження про даний танк. Якось так. Ну, по враженням, по характеристикам є бронювання, в принципі, як для 9 рівня, не саме гірше, насправді, бувало і гірше. Типу норм. Гарматка мені, в принципі, подобається. Маневреність теж тут є, КВН є. Щодо мінусів, не знаю, поки що їх особливо не бачу, хоча я розумію, що вони... Мені щось якось воно дуже, дуже, дуже різко, я не звик. Тут сенсор дуже різкий. Так, о, трішки налаштував сенсор, тому що прям... Слухайте, ну їде повільно. Дивіться, як їде повільно. Ну, це логічно, що ми затанкуємо, це, да. Це ж вони будуть зараз в мене вмазуватися всі. Ага. Боже, давно на ПК не грав, так що ви цей, вибачайте. Це ж подивитися треба на новий танк, а як же? Влучив. Мені не подобається, типу, з правої сторони ніхто не закатить, це мені цікаво. Закатила таке. Таке закатила. А, ти хочеш зі мною попипатися? Та питань. Ой-ой-ой, як вас багато. Ні-ні-ні. 442. Там мені об'єкт накидує.
Клас, ну це впорка. Логічно, що це впорка, вони впоролись, плюс ще, блін, я тут стояв, мені треба було все-таки відкатити. Боже, як незручно мені грати, я таке наче перший раз граю. Добре, до наступного бою. Так, ну що, ми 2200 накидали, 1400 заблокованої шкоди. В принципі, ми навіть встигли щось накидати, плюс 29 тисяч. Топ-2, нічого собі, я в шоці. Ну, об'єкт упоротий був. Ваза взагалі Ну, Бураск, ваза, я думаю, вони поприїжджали, бо там нікого не було. Це логічно, що вони приїхали. А об'єкт прямо на мене поїхав. Ха? Навмисно. Добре, ладно, поїхали. Поїхали другий бій. До речі, по фарму таке, 29 тисяч. Слабенько. Слабенько. Так, другий бій в топ. Як незручно з ПК грати, слухай, так постійно з сенси граєш і прям з ПК щось нове. Ну, я вам скажу так, що по маневреності, до речі, я здивований, тому що я думав, що 45 він буде набирати доволі швидко. Насправді, якось 45 мені начебто і маловато. Хотілося б трішечки більше все-таки. Але, ну, що маємо, то маємо уже. Типу, з маневреністю, в принципі, є бідоська, повільнувати її. Потужність двигуна, видно, слабенька і прям піднімаємося ми як важкий танк. Ну, ми і броньовані, ну, як для 9 або проти 8 рівня доволі непогано. Да, є там лючки, але ті лючки ще треба влучити, пробити, так би мовити, тому є свої приколи. Ну, але не швиденький він, не швиденький. Я думаю, він буде більш маневреніший, ні. Не настільки. Та, візуально прикольно. Ох, їхать, а снаряд так довго летить. Ой-ой-ой-ой-ой. А снарядик то дуже довго летить. Політ снаряда у нас тут слабенький. Угу. В тому, що це ББшка. А летить дуже довго. Дуже довго. Мінус є. Політ снаряда тут такий собі. Таке собі. Хотілося би краще. Ну, от є і моменти. Маневреність, політ снаряда. Таке собі. Не дуже. Так, поїхали. О, підпальчик. Файно. Ай-яй-яй-яй, ну да. Ну я кинув туди. Щось не залетіло.
Да, такими не дуже швиденькі. Ну, так що ти виїжджать будеш, ні? Не хоче. А, чекай, а як він мене в засвіті тримає, в сенсі? В мене дуже цікаве питання. Як він мене в засвіті тримає?
Командира поранено.
Ну да.
Бойова ефективність знижена. Водія зачепило.
Ну да.
Як не пробив?
Давай, від'їдь. Боже, як же довго летить снаряд? Yeah. Oh my God. Да, в лючки мені он насипали. Насипали мені в лючки. І ще й водія мені вивели. І яким чином мені зараз лікувати його, я не знаю. Залетіло. Ну, з сердечниками нормально. Три тики ми даємо, мабуть, приблизно. Файно. Файно, добрали. Фу, 3К ми дали, 600 ми насвітили. Ніц не натанкували, до речі. Ха? Тобто будуть такі бої, де будуть нам закидувати, дай Боже. Але в лючки 3400. Десь у мене тичка, до речі, залетіла. Друга ступінь, 600 на світа. 42 тисячі плюс. В топі. Я перепрошую дуже, бо я з ПК не граю взагалі. І, типу, для мене, типу, прям десь можу тупити, для мене наче новий досвід. Поїхали ще бійочок зіграємо. Такс. О, що так довго? Він мені, до речі, от він мені по маневреності або по ходу, до речі, з перша нагадує. Тупо перш. Ха? Реально. Він тут неспішний, типу. Ну його, мені здається, він типу СТ, але заточений під ВТ. Щось типу такого. Бо Ну, пробиття файне, да, для 8, для 9 буде вистачати. Бо, ну, дали, типу, бронювання, якісь такі моменти, і тому, типу, йому дали менше маневреності, тому що трішки броні наварили, дали погану гармату, типу, зрозуміло, що десь буде мінус по чомусь. Не по бронюванню, а видно. Хоча по бронюванню тут теж не дуже ідеальне насправді. Але вже, блін, провтикав по тигру дати. Супер. І що мені робити? Ну, це зрозуміло. Але мені треба звідси валити. У них ПТ, до речі, там не стоїть, це дуже добре.
Траки пошкоджені. Ходову пошкоджено.
Ну да, я ж не попаду, а як? На що попадати? Єдиний мінус, до речі, це ще цей лючок великий. Я не думаю, що це плюс однозначно, тобто це мінус. В нього буду доволі часто закидувати. Кумуль зарядив та й залетів. Але прикольно те, що він доволі броньований, доволі непогано. Там є тільки одна вразлива зона, в яку буду залітати. Цікаво, чи залетить? Не зрозуміло, ладно. Ой-ой-ой, наскільки довго він діє? А тут уже ми будемо трішки танчити. Файно. Ой, 450. Ну, крутимося ми норм, ЛТ нас не крутять, уже добре. Уже добре. Ладно, треба було відкатити одразу. Зараз від борщана отримувати на 600 або на 700 взагалі б не хотілося. Файно. База тільки береться, оце мені не подобається. Файно. Дограли. Борщика ти далеко? Треба базу їхати збивати. Мінус 10 КВН, до речі, це прям величезний плюс. ЦЦшка бере. Треба голду зарядити.
Добре, ББшечка вистачить. Ха! Нормально ми так тащанули. 400, 4, 5 фрагів. Непоганий бій. Ха? То що, майстра дадуть? Чи ні? Сюда, каже майстрючка на огляді. Плюс вподобаєчка, обов'язково протисніть. 165 тисяч. Ну, треба подивитися формально, скільки ми фактично зафармили. Кредити 89 тисяч, особливе досягнення медалі ми прибираємо, 89 тисяч виходить фактично. Це, якщо ще ми це мінуснемо, по-моєму, да, то це ще менше буде. Бо я трішки не розумію, тут же ж не підсумовується. Не підсумовується. Такс. Ну добре, файно. То перемога. Накидали непогано. Бо в нас був ІС 8. Бо в нас був ІС 8. Треба вподобайку тикнуть. Молодець. Гарно зіграли. Враженням. Давайте ми до висновків. По враженням, даний танк, в принципі, ну, нормальний. Непоганий. Мені подобається. Я не можу сказати, що я від нього палаю, бо він мені прям не зайшов. От, по першим враженням, дуже прикольний. Є мінуси. Маневреності, динаміки трішки не вистачає. Вистачає КВНів, да. Мінус це ще лючок. Дуже великий. Насправді зараз воно менш якось чіпляє, тому що ми грали проти дев'яток, проти вісімок, типу, перші бої, типу, якби ми грали там уже бої 50 проти там гравців, які вміють заряджати голду і кидати одразу в лючок, без якихось там вицілювань, типу, то отримували ми дуже боляче і мінусувалось наше ХП ще швидше. І таким чином, типу, це наштовхує на думку те, що даний танк треба грати, ну, обережно, однозначно. За рахунок просто того, що в нього дуже багато вразливих зон, лючок, щічки, піднімаємо гармату маска, да, в нас не забуваємо. На голді повністю корпус, картон. Ну, тобто є свої мінуси. Але при тому всьому, в принципі, він грається доволі непогано. Чому? Тому що це паттони. От він мені на вигляд, от реально тупо, наче паттон. Вони самі по собі граються доволі непогано. Або Т-95,6 якийсь, я не знаю. От, типу, в принципі, дані танчики взагалі граються доволі файно, тому, ну, дана колекційка грається, як на мене, теж доволі непогано. Плюс вольфрамові сердечники — це теж доволі вагомий плюс. Тому що 400 плюс давати там 20 секунд у нас Йдуть сердечники, по-моєму, 20. Да, час дії 19 секунд. Тобто це доволі багато. Як і адреналін 26 секунд. Тобто за цей час ми можемо дати 3-4 тики. Це доволі непогано насправді. Ну, 3 тики так точно. І з цим же ДПМ, звісно, зростає. Тому даний танк, в принципі, ну, не слабенький, однозначно. Чи вартує в нього донатити? Це вже інше питання, яке ви повинні задати собі, подивившись на те, чи підійде вам такий ігролад, чи зайде воно вам. І ви з цього повинні вже відштовхуватись. Якось так. Дякую велике за перегляд. Всім з вами в наступному відео. До зустрічі!